Добрий ранок. Зараз у нас сім, сім п'ятдесят п'ять. Зараз я п'ю каву з шоколадкою. М. Ну, я вже поснідала. Я завжди снідаю. Ми з сином поснідали. І зараз я буду вести його на лагерь. Ми це я виставила відео там, де що я ще зараз відчуваю себе щасливішою, ніж раніше. Да? В сорок себе відчуваю краще, ніж двадцять. Там багато чоловіків почали писати, що це неправда, міф і все таке. Я вам скажу, реально правда. От може мені фізично важче, да? До того, як я була одружена, у мене там допомагав мій колишній чоловік. Але психологічно мені набагато легше, повірте мені. Мені ніхто не говорить, що мені потрібно там, наприклад, я прийшла з роботи, да, я лягла і лежу, а мені, як мій колишній мог підійти, чого ти лежиш, у нас там стільки ще не прибрано, треба ж піти поприбирати там. А зараз мене ніхто не чіпає. Я от коли захочу, я пішла прибрала, коли я захочу, зварила. Ну, у мене завжди їсти зварено, бо в мене діти. От. В цьому плані мені набагато і психологічно мені ніхто нічого не говорить, як я там, щось у мене не те, чи я там не пофарбована. Мене все влаштовує, чесно, взагалі.